Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Ми дякуємо вам усі захисники за те, що край наш бороните щосили.
Що голови волі не схилили.
Покорі
Ви йдете в бій, як справжні козаки.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це, це свято чоловіче твоє, це свято, брате.
Для тих, хто владу будь-яку хвилину захищав свою родину та рідну Україну.
Дорогі воїни З С У, позитивного настрою і великих перемог. Не здавайтеся без бою, хай вам допоможе Бог.
Та примирний сон. Спасибо вам, що, що ви живі.
Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну.
Як вода джерельна, будь завжди здоровим, хай сміються очі, не зморяться брови.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава українським захисникам. Позитивного настрою і великих перемог.
Мирного неба, благополуччя та процвітання нашій державі.
Козацької мудрості, дідівської гідності, батьківської мудрості.
Незламної сили, волі та віри у власні сили.
Нехай оптимізм, спокій та гарний настрій завжди крокують поряд. Любі захисники вітчизни, дорогі наші хлопці, прийміть щирі вітання з Днем Збройних сил України.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні та не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили довго і щасливо.
Щастя, сили та любові вам Та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Матері й батьки шановні, виховання послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни.
Завдяки їх чесній службі живемо у мирі дружбі.
Шануймо в день святковий всіх без винятку військових.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились, надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну.
Щоб пізнав на смак ти славу, ми б хотіли побажати.
Днем захисника держави будемо тебе вітати.
Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю, попри всі чвари. Та я точно знаю, що ти по-іншому б не зміг. Для перемоги все зробить зумій. У цей важкий для України час ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Українські військові – це справжня армія незламних та нескорених бійців, патріотів, які вже в котрий рік в умовах війни демонструють мужність, звитягу, силу духу, волі та неабияке бажання перемогти ворога.
Вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Вони наші захисники, наша надія і наша опора.
Вклоняюся перед вашою силою, мужністю та патріотизмом. Я впевнена, що завдяки таким героям і героїням, як ви, нас точно чекає перемога.
Пишу листа для всіх тих, хто в окопах, для всіх тих, хто обороняє нашу країну. Ви найкращі. Запам'ятайте ці два слова, бо таких, як ви, ніде не зустріти. Скажу вам дякую. Ви робите для нас неможливе. Обороняєте нас від щоденних жахіть.
Лише вам, героям нашого часу. Низький для вас від мене уклін.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче.
І наші захисники, вітаю вас зі святом, бажаю вам успіху у житті і щоб ви повернулись додому живі та здорові. Слава Україні!
У цей день так хочеться подякувати вам за відданість своїй державі, за сміливість та відвагу, якими ви здобуваєте перемогу. Завдяки цій праці ми можемо спокійно ходити по рідній землі та робити звичні нам справи. Дякуємо.
Намалюю на папері рідну Україну без війни.